Вітаю вас, любі дітки, на занятті з ознайомлення з природним довкіллям, на якому ми будемо говорити про планети Сонячної системи. Це сонячна система. Вона складається із Сонця, великих планет та дрібніших космічних об'єктів. Усього планет вісім: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Кожна з планет особлива та найгарячіша, та найшвидша. А на одній з них навіть існує життя. Погляньмо уважніше на планети Сонячної системи і почнімо із самого Сонця. Сонце – центр Сонячної системи. Сонце – це наша прекрасна зоря, що дає нам світло і тепло. Воно не має твердої поверхні, а являє собою газову кулю, майже досконалу за формою. Довкола Сонця обертаються планети. Перша планета від Сонця – Меркурій. Меркурій є найменшою планетою Сонячної системи. Він знаходиться найближче до Сонця. Це також найшвидша планета Сонячної системи. На поверхні Меркурія безліч кратерів та гір. Друга планета від Сонця – Венера. Венера – найгарячіша планета Сонячної системи. Вона обертається довкола своєї осі в напрямку, протилежному до інших планет, і дуже повільно. На Венері постійно спалахують блискавки. Планета є найближчою сусідкою Землі. Її гарно видно на нашому небі, навіть без телескопа. Третя планета від Сонця – Земля. Земля – це наша чудова домівка. Вона не схожа на інші планети, адже тільки тут існує життя. Більшу частину поверхні Землі займають океани, моря, тому що її називають блакитною планетою. У Землі є супутник – Місяць. Четверта планета від Сонця – Марс. Марс ще називають червоною планетою через характерний колір поверхні. Планету активно досліджують марсоходи. П'ята планета від Сонця – Юпітер. Юпітер – це газовий гігант і найбільша планета Сонячної системи. Велика вага не заважає йому обертатись найшвидше серед усіх. Юпітер також випереджає усі планети за кількістю супутників. Шоста планета від Сонця – Сатурн. Сатурн – ще один газовий гігант. Планета відома своїми кільцями, які складаються з льоду, заліза та каміння. Сатурн має велику кількість супутників.
Сьома планета від Сонця Уран. Уран – це крижаний газовий гігант і найхолодніша планета. На відміну від інших планет, він обертається, лежачи на боці. Уран має кільця з льоду та пилу. Восьма планета від Сонця – Нептун. Нептун – ще один крижаний гігант. І сама далека планета від Сонця. В атмосфері Нептуна бушують вітри, найсильніший серед усіх планет Сонячної системи. Нептун – це найповільніша планета. Дітки, давайте з вами закріпимо назви планет. Меркурій – найшвидший, Венера – найгарячіша, Земля – наш рідний дім, Марс – досліджують марсоходи, Юпітер – найбільший, Сатурн – найяскравіші кільця, Уран – найхолодніший, Нептун – саме далекий від Сонця. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, дітки!